Агой, друзі, вітаю вас. Це сценарій «Прибульці викрали моїх батьків», і сьогодні ми знову пограємо за Вейна. А він у нас зараз спить, того що шоста ранку, ну а чоб йому, власне, і не спати. Тож давайте подивимося, що там робить ейч пі ті. А ейч пі ті також у нас спить. Така маленька булочка. А нащо тобі спати? Ти ж робот. Але все ж ми будемо підіймати Вейна. І давай, будь ласка, не світи своєю е, прибульською дупою. <laughs> Давай ти перевдягнешся мені, плес. В нас літо, тож ми, напевне, може, перевдягнемося в жарку е, одежу. Але це поки ми вдома з ним зараз. А ну, ти можеш щось перевірити себе? Перевір себе, скажи, що йотіть, який я, блін, офігезний. І нам тут кажуть, що через годину стартує його школа. Ми сьогодні в школу не підемо, в нас є набагато, ем, набагато важливіші речі, ніж ходити в якусь там школу. Ой, блін, ти подзвонив до школи з таким голосом просто, тобі скажуть, е, ти що, прогнав, блін, через фільтр? Свій голос, наш ти з мене пранкуєш, там класному керівнику, наприклад, зателефонував. Так, мій гарний, спускайся вниз. Slide down, please. Ай, в нього ж піци не залишилося. Що він буде їсти? А за кадром я <laughs> обіцяла йому піцу купити, але я її не замовила. Тож давайте замовимо, напевне. Чому скиглить ейч пі ті? Він хоче гратися, він хоче гратися, він приніс цей шарик сюди. Моя ж ти ніжна курочка. Так, треба його, напевне, зробити, щоб він той трошечки собі отак от зробив. Скажи ейч пі ті, щоб він пішов попісяв. Ми вдягли йому маскування, того, що зараз приїде доставка піци, і вони дуже не зрозуміють, що тут взагалі <laughs> відбувається. І давай на повну мисочку для ейч пі ті якимось, може, роботичним кормом, <laughs> я не знаю. І сходи поку... по- покури кормей. Ой, ні, ні, не йди годувати курей, просто прийми. Прийми. В гомна, в гомна не вступи, плес. Давай я приберу, давай я приберу, давай я приберу. Рукою Бога просто заберу це все. Бери.
Balaru Chumcha.
Бери піцку. Ти можеш дати їй... Е... Не можеш нічого ти їй дати взагалі.
Оу, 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 я тобі пропоную взяти, взяти слайсик, взяти шматочок. М-м, що там таке? Вейн. Що там на ній? Е, розмазані пікселі. Якась, якісь помідорки там, можливо, цибулька. Щось незрозуміло. Ти пішов що робить? Ти з нею вирішив познайомитись. Ти можеш дати їй чайові? Що? Що? Все. Вона просто сказала, давай бабло і йди нахер звідси. Щось мені, коротше, тут ламає. <laughs> Якийсь модік ламає мені всю гру. Значить, де ти поставив тарілку? Прибери її нахрін, плес. А, ось дивіться, тут, до речі, в нього лежить інфектоскоп і секретне досьє. Про Стрейнджервіль він все прекрасно знає. А, так, так, це просто гарна нагода прорекламувати свій переклад Стрейнджервілю. Так, я переклала Стрейнджервіль. Якщо ви ще про це не в курсі, ви можете забрати його на Buy Me a Coffee за один долар всього лише. Йди, Вейне, все ж таки погодуй своїх курей, почисть це от все і збери яйця. Як завжди, в нас в Стрейнджервілі просто якісь е, курятники, як собачники, тільки це курячники, <laughs> коротше, курники. Я не знаю, як це назвати. Всі заводять собі курей просто, і навіть Вейн. І запустимо, напевне, Валі. Хай він... Хай він тут робить свою роботу, коротше. І чого ж ми граємо, власне, сьогодні за Вейна? Чи зробив він вакцину від інфекції для нашої Стрейндж-банди? Так, зробив і провакцинував навіть всіх. А тепер йому треба сходити, власне, до бару і підслухати взагалі, що там кажуть військові з цього приводу. Того, що до нього дійшли чутки... Ой, боже, тут змія йде. До нього дійшли чутки. Він сидів, як завжди, прослуховував свої жучки, які він порозкидав, що з'явилася тут якась банда чуваків, ну, не банда, а просто купка чуваків, які приїхали в місто, щоб знайти прибульців. А точніше, прибульця одного вони начуті про те, що тут живе в цьому місті один прибулець, і вони хочуть його знайти, піймати і віддати за винагороду уряду, як би так, здати. Міксологіст вирішила відійти. Ні, не ходи, плес, не ходи. Послухай, я не знаю, тут дивні мелодії чи що. Listen to дивні мелодії.
Це гарна нагода продемонструвати <laughs> вам свій переклад. Зараз ми будемо розпитувати місцевих жителів взагалі про Стрейнджервіль. Я вмію робити гарний вдалий кадр, щоб вам показати так. Ми будемо розпитувати зараз місцевих про Стрейнджервіль. Ти дурний, на що ти, на, на що ти так світишся, бляха? Не світися. Не світися, блядь. Це хто така? Це просто якась, якась просто жінка, яка фліртує з цим чуваком. Вейн слухає дивні мелодії, йому подобається. That's my jam, каже. О, нарешті ця курочка стала тут. Замов напій, будь ласка, favorite drink. І от прийшла до нас військова. Бачите, військова написано. Це я написала. О, тут ще військова прийшла. І куди ти пішов чекати, Вейн? Угу. Давай, можливо, ти... Ви всядетесь чи ні? Давай поговоримо про Стрейнджервіль з цією жінкою. Можливо, вона щось та нам підкаже. Можливо, вона та щось чула. Взагалі, що тут відбувається. Каже, в секретній лабораторії в кратері немає нічого цікавого, особливо не в підвалі, особливо на останньому рівні. Не ходіть туди, там нема на що дивитися. Окей, якщо особливо не на останньому рівні, то особливо ми туди й не підемо. Давай з ось цим чуваком ще подивимося, поговоримо про Стрейнджервіль, що він нам скаже. Ні, не треба це робити. От, бачите, на ньому написано вже військовий. Це також я писала. ейч пі ті! ейч пі ті, мать твою вйоб, що ти тут робиш? Мене, блін, спалять, що я суперсекретний інопланетний інженер, механік. ейч пі ті, ти палиш мене. Але, блін, цей метається кабанчиком просто туди-сюди. І цей військовий мені нічого не скаже. А може ось цей військовий мені щось скаже? Давай. А що ти, до речі, замовив? Якусь хрінотінь. Ти щось з корицею замовив. Ти в нас любиш е, по четвергам? Це ж це четвер чи ні? Чи це Tuesday? Tuesday. Е, напевне, це вівторок. Щось з корицею любиш пити, так? Для багатства. О, ейч пі ті зараз її покусає взагалі. Він бешений. А що цей дядярик нам щось скаже чи ні? Скажи, дядя, ля, ти мені тут будеш ще на мого пса кричати. Боже, я не буду палитись, що це мій пес. Бо мене серйозно, мене спалять одразу. І так очі, блін, здоровенні. Треба якісь, може, лінзи вдягти, зменшуючи. Дядя! Не задрочуй мого пса. Поговори зі мною плес про Стрейнджервіль. Скажи мені щось. До секретної лабораторії в кратері за містом доступ цивільним заборонено. Ні в якому разі вам не варто туди йти. Коротше, він оце так розпитав тут, розузнав. І дійсно йому сказали, що якісь придурки залізли в таємну лабораторію, в ту в секретну, відкрили двері. Вейн, ти просто шпійон вісімдесятого левелу.
Каже, цей Пауль не помітив, як йому підкинули жучок. Скористайтеся пристроєм для підслуховування. Може, Пауль скаже щось важливе. Звісно, звісно, ми подивимося, що, хто. Дрек телефонує нам, директор, каже, альо, ти, блін, всреш свою учобу, а Вейн каже, бляха, я, я прибулець, мені похеру взагалі. Так, ви задовбали мого ейч пі ті просто трогати. Що тобі треба, жінко? Поговори з нею про Стрейнджервіль, може вона щось скаже. Це а, жінка, яка приїхала сюди, туристка, бачите, поначіпляла сюди собі сувенірів, все, що знайшла тут в, в крамниці, в той раритетній, все поначіпляла. Каже, подейкують, що в тій секретній лабораторії відбуваються дивні дива. Науковці та військові, ймовірно, можуть пролити світло на ситуацію. Окей, окей. Військові нам особливо не пролили світло на дану ситуацію, вони просто тут ходять і відкисають. А ми підемо на наше місце на гору, сядемо там і зателефонуємо Алекс і розповімо їй взагалі, що ми дізналися. Там шмат матері рослини, до речі, прикольно, дуже сильно, класно. А там одержимі ходять. І він, коротше, зараз їй таки телефонує, Алекс, і розповідає, що взагалі-то, прикинь, тут з'явилися якісь чорти, які зайшли в таємну лабораторію, випустили ті срані спори, це через них просто відбувається знову це все зараження. Вони шукали там, скоріш за все, мене, бо вони дізналися, що в Стрейнджервілі живе прибулець один якийсь, і вони хочуть мене піймати, і вони хочуть мене здати урядові. І мені капзда, якщо вони мене піймають. А капзда йому чого? Вони не можуть виїхати, покинути це місто. У них карантин в Стрейнджервілі, вони не можуть виїхати просто. Вони тут застрягли і вони живуть ось там, в мотелі. Коротше, отака от фігня. І Вейн, блін, знаходиться зараз в зоні ризику, і ось це отут палиться просто з цією собакою. До речі, запам'ятайте ось цей кадр, ось цей, що вони знущаються над рослиною. Це, мабуть, потім я вам поясню е, в подальшому. Вейн знає цю рослину, вона з його планети, і він не може просто так дивитись на ось це. А я б хотіла, щоб він все ж таки ще поїв трохи. Замовив собі french fries, це якась, напевне, картопля смажена. Або що, не знаю. Ой, цілу тарілку йому дали. Ну, як завжди. А тут поналізло просто цих чуваків. І дуже багато знову військових. Дуже багато військових знову. І давай спитаємося, може, у цієї жінки також. Типу, ти знаєш взагалі, можеш щось розповісти? Ви знаєте, хто ті чуваки, які там застрягли в тому мотелі, не можуть вийти? Людям, каже, не варто турбуватися про секретну лабораторію в кратері. Над цим зараз працюють найкращі люди.
Окей, окей. Я, в принципі, за таємну лабораторію і не турбуюся. Я турбуюся про те, що там люди застрягли в тому мотелі. І якби вони хочуть продати мою голову уряду. Ось що мене непокоїть більш за все. Зараз шоста година. Я не зрозуміла, це мій півень тут отирається? Вейне, що з тобою? Чому твої тварини тебе не слухають? О, там одержима військова. Я в шо... Слухай, чел, іди сюди. Іди той, спробуй поговорити з цією одержимою. Коротше, військову ми не наздогнали, але тут є конспірологиня Кларіса Джонс. Ми можемо спробувати з нею поговорити, з конспірологинею, що вона нам скаже. А? А? Де ти? Ге-ге. Господи, прости. Наші очі розплющені. Я бачу, що ваші очі розплющені, отямся, плес. Спробуй, спробуй її отямити, спробуй. Може, даси її по хлібальнику, і вона роздуплиться, щось тобі розповість? Ага, хер. Майже руку тобі зламала. А ти можеш їй підкинути жучок? Може, прослухаєш, там вона щось скаже.
Calgoey.
Так, не помітила жучок. Тож йдемо прослуховувати, що вони нам там розкажуть. І так, ми залізли в ось цю нашу дерев'яну побудову. І зараз будемо підслуховувати. Сідай, мій гарний, підслуховуй ось цю Кларісу, що вона розкаже. Може, щось цікаве. Сідай. Я дивлюся, там наколекціонував собі цих химерних рослин. А я хочу подякувати своїй спонсорці Каті, котра спонсує мене на BuyMeACoffee, і окремо, божественно висловити вдячність моїй неймовірній спонсорці Людовік двадцять п'ять, котра найперша оформила підписку найвищого рівня матері рослини. Та окремої божественної подяки заслуговує Солар Джун. Дякую вам, ви неймовірні просто зірочки. Також дякую всім, хто придбав переклад. Ви котики. А, каже, ось ця Кларіса каже, я кажу тобі, в кратері щось відбувається. Я бачив прибульців у небі. Вейн отримує цілком таємний аудіозапис. В принципі. Ой, він себе дуже дискомфортно почуває зараз. Бачите, він світиться навіть помаранчевим кольором. Він хоче ще їсточки, боже, Вейне. Окей, зараз ти дослухаєш ось це. І, напевно, отут ми вимкнемо цю крутілку.
А в свій час я бачив деякі божевільні речі, але ця лабораторія досі викликає у мене тремтіння від однієї згадки про неї. Вейн отримує стренджервільські докази, цілком таємний аудіозапис. І він пішов спадки. Вейне, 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 ти будеш спускатися вниз, як дурачок, я зрозуміла. А ейч пі ті тут бігає кабанчиком. Іди поїж, поїж. О, так, двері закриваються, у нього <laughs> страшно просто. Це він тут собі, блін, набудував. Камера в нього тут миготить. Отут якась хрінь також зчитує. А, значить, Вейне, ти повинен а, піти поїсти. Блін, ти не прибрав піцу, вона в тебе тут зіпсується, як чортезні матері. Візьми слайс. Чотири години ще залишилось до того, як вона прострочиться. Візьми слайс, поїж, потім підеш помийся, я не буду тебе більше мучити. Вже дев'ята п'ятдесят два, вже зрозуміло, зараз ти, блін, мене впадеш без тями. А там, а там чортівня, як завжди. До речі, в цьому відео буде катсцена, тож не пролистуйте, не вимикайте <laughs> відео. Я зараз приберу ось це, мабуть. Ой, Вейне, Вейне. Вейне, Вейне. Дві години. Через дві години він впаде без тями. Окей. А тобі ще треба помитися, так? О боже, Вейне, іди, помийся. І потім підеш спадки в мене. Не будеш ні грати в свої приставки, нічого ти не будеш робити. О, блін, Валлі, Валлі, йоп, шаламать. Я забула за Валлі, він десь у нас там став, розрядився. А ні, он він літає. Давай ти потім його деактиву... деактивуєш. Напевне. Так. Бо він, напевне, взагалі дуже розрядився. Він дуже розрядився, він прям червоним. Ой, боже, він лагає. Все, зараз він десь стане і все, і ляже. Скільки в тебе заряду? двадцять сім відсотків. Ой-ой-ой-ой. У нас тут генератор є на випадок відключення електроенергії. Ну, це Вейн, <laughs> як завжди тут. Все собі передбачає, передбачає він. Я майже спалила його прибульницьку дупу <laughs> просто. О, ця Клариса пішла. Хі-хі-ха-ха. Ні, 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 треба Валлі вимкнути. А він сам вимкнувся, боже. Ти вийшов на вулицю цьому. Я дуже боюся, що тебе тут хтось побачить. Вейне.
Якщо тебе побачить, тобі вафля. Це я, блін, сама його ж зробила, щоб він зняв свій дискас. Боже! Ну він одержимий чи вона? Учений Еліас. Він одержимий, він, коротше, не сповна розуму. Оп! І вже все ок, вже все ок. Де Валлі? Валлі полетів кудись чорті куди. Валлі, ти, блін, очманів чи що? Нащо ти це робиш? Він його поливає, химерну рослину. Вимкнув. Молодець, ти вимкнув, тепер постав... Та в інвентар поклади, окей. О Боже, треба тебе вже. Треба тебе вже. Все, мій красавчик, лягай спати, інопланетний. В трусах, в квіточку, або в сердечко. Ну, а на цьому ми будемо кінчати дану серію. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!
Sugar, sugar.
Uh-huh.
Minarla Flurbus, Rogaba Zivka, Frobin.
Uh.
Huh? <laughs> Frobin.
Uh.
Ah. <laughs> Efioiba.
Florine?
Uh-huh.
Oh, Ebon.
Araba.
No, need, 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 need.
Rifna. Yabahorn.
Oh.
Yep.
Ah, Homoen. Oh.
Orbatani. Befite Grino. Barsp!
Ow.
Quafi Baruda. Tibanahu Smace.
Ah, Fleva. <laughs> Mola Bide.
Uh-huh.
Sheflet Yagombla.
Gibbs.
Uh. Quino.
Uh.
Yips.
Ah, Chul, Chul.
Ah. Ah, one fej, Lika, Oh, Buster Bood. Spama, Flume, Apollo
Yarpanoosh. Pinkoya Slum Flangy.
Mulspec, Mobsy Vombo.
Borbaso, Kletstern, Nabathori, Brabe, Chima Rabu, Lepon
Zana. Uh-huh.
Unga.
Lika, Floib, Brainju, Savarbuna, Sparf.
Uh-huh. Oh.
Oh.
Jungie Vob, huh?
Giba doyim.
Oh.
Frispa Krosh.
Oh.
Panadiola Shulip.
Ah.
Arganorga Fwash.
Uh-huh.
Azaric. That's right. Apswars Napatani. Kirasha?
Oh.
Oh.
And Frabi Sebrum. Fenoy? Yugs. Sigluna Biro.
Ha.
Uh-huh.
Binakapa. Luspe. Fenerba. Braga.
Lenarga Pomere.
Ah, <laughs> Fanaya.
Yebasane. Shibney. Kuknafesh.
Aragaba Yemful. Nayafuf. Gaunim Shirsha. Ah. <laughs> Efioiba.
Uh, one fej, Lika, Umbusterbood. Spama, Flume, Apollochaba. Bokana, Scoopa Yump.
Apswars Napatani. Kirasha?
Huh?